Всім привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам комплекс вправ при артрозі колінного суглоба. Або якщо у вас болять коліна, ви також можете виконувати цей комплекс вправ. Ці вправи є дуже ефективними, і я їх склав у комплекс, дивлячись тренінги, на яких я побував. Я хочу подякувати своїм спонсорам, які підтримують мене на Buy Me a Coffee, а також оформили спонсорство на YouTube каналі та підтримують мене на картки Приват та Монобанку. Дуже дякую вам, друзі, за те, що ви підтримуєте мій канал. Також, друзі, від нас усіх дозвольте подякувати нашим захисникам, нашим воїнам, які оберігають нашу рідну землю від ворога. Ставимо ноги широко, відводимо носочки від себе в сторону і фіксуємось в такому положенні. Стараємося максимально розвернути ноги в сторони настільки, скільки у вас це буде виходити, на повну амплітуду. І постійно стараємося розвертати коліна в сторону. Розвертаємо коліна і фіксуємось в такому положенні на 15 секунд. Потім розвертаємо повільно ноги всередину. Стараємося розвернути коліна також всередину і зробити це на повну амплітуду. Дихання не затримуємо, вдихаємо через ніс, видихаємо через рот. Фіксуємося і повертаємось назад. Стараємося відчути, як у вас працюють коліна. Тому виконуйте вправу на повну амплітуду. Тобто, коли ви розвели, ви маєте продовжувати тиснути ще вниз, для того, щоб у вас з'явилася ще більша розтяжка. І тоді повертаємося знову назад. Даємо носочки всередину та фіксуємось також в такому положенні на 15 секунд. Тоді знову розводимо і повертаємося в початкове положення. Тиснемо вниз, стараємося максимально розвернути носочки в сторону. Фіксуємось на 15 секунд і повертаємося всередину. Всередину фіксуємось також.
Ви маєте відчувати, як у вас працюють коліна. І вирівнюємо ноги. Ставимо ноги разом. І зараз робимо таку вправу. Носочки даємо максимально до себе, а тоді від себе. Тоді до себе. П'яточками стараємося навпаки тягнутися вперед, а носочками назад. Тепер п'яточками тягнемось назад до себе, а носочками вперед. До себе і від себе. Фіксуємось на 1-2 секунди. Більше не потрібно. 1, 2. До себе вдих, від себе видих. 4. Вдих, 1. Видих, 2. Вдих, 3. Видих, 4. 1, 2, 3, 4. Трошки можна поставити ноги ширше. І робимо кругові оберти носочками вперед, а потім назад. Стараємося включити максимально повністю усе коліно, а також тазобедрений суглоб. Сюди, назад, повна амплітуда, робимо 4 обороти на закривання. 4. Так, зупиняємось і тепер на повну амплітуду робимо на себе. 1, 2, 3, 4. Тепер вперед. 1, 2. Повна амплітуда. Ви маєте відчувати, як у вас працюють коліна. 3. Рухаємо колінами, тягнемо коліна. 4. Повна амплітуда. Тепер назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Згинаємо одну ногу до себе, п'ятку тримаємо вгорі. Вниз не опускаємо. Тоді повертаємось в початкове положення, видих. До себе вдих, п'ятку тримаємо, не кладемо. І видих. Розпрацьовуємо коліна, вдих, видих. Повільно, не кваплячись, виконуємо рухи. Ви маєте відчувати вдих, як у вас йде тепло в коліні. Видих. Вдих. Тримаємо п'ятку. Видих. Всі рухи мають бути плавними, без різких рухів. Вдих. Видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Згинаємо коліно та притискаємо до себе. Робимо видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Друге коліно тягнемо на себе, притискаємо руками до себе, видих, повертаємось в початкове положення, вдих. Тоді знову друге коліно до себе, видих. І тоді повертаємось в початкове положення, вдих. Ви маєте відчувати, як у вас працюють коліна. Видих і вдих. Тоді знову видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. Згинаємо ногу в коліні, притискаємо і робимо повільно круговий оберт в одну сторону, а потім один оберт робимо в іншу.
Добре. Тепер беремо під коліном, тягнемо на себе. Затримуємо на 4 секунди. І тоді розгинаємо ногу і тягнемо на себе. 4 секунди. І повертаємось в початкове положення. Друга нога до себе, притискаємо. Робимо круговий оберт повільно в одну сторону. По колу. Тепер в іншу. Максимальна амплітуда. Ви маєте відчувати, як у вас працюють суглоби. Тоді беремо під коліном, замок, тягнемо на себе і розгинаємо ногу, і тягнемо на себе, фіксуємося. І повертаємось в початкове положення. Знову ж таки, друга нога до себе, робимо коло. Одне в одну сторону, повільно, дихання не затримуємо. І в другу сторону, максимальна амплітуда. Так, беремо під коліном, фіксуємося, тягнемось на себе, тягнемо ногу, розгинаємо, тягнемо на себе і повертаємось в початкове положення. Друга нога до себе, притиснули, повна амплітуда, робимо коло одне в одну сторону, а тепер в іншу, повільно, на повну амплітуду, тоді руки беремо під коліно, тягнемо на себе, фіксуємося, розгинаємо ногу, тягнемо на себе і повертаємось в початкове положення. Згинаємо дві ноги до себе, руками притискаємо, беремо в замок і також робимо круговий оберт по колу в одну сторону і в другу. Маленьке коло робимо і повертаємось в початкове положення. Знову ж таки, ноги до себе, притиснули, робимо коло в одну сторону і в другу. І повертаємось в початкове положення. Знову ж таки, притискаємо коліна до себе, робимо маленьке коло в одну сторону і В другу коло. І повертаємось в початкове положення. Лягаємо на живіт, руки, чоло кладемо собі на руки і згинаємо ногу в коліні. Зігнули, зробили видих, повернулись в початкове положення, вдих. Друга нога, зігнули, видих, повернулись в початкове положення, вдих. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Тепер те саме виконуємо двома ногами одночасно. Згинаємо ноги, робимо видих, повертаємо в початкове положення, вдих. Згинаємо ноги, робимо видих, повертаємо в початкове положення, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих, видих, вдих. Видих, вдих, видих, вдих. Тепер сідаємо і ось так розмасовуємо собі коліно ось такими круговими рухами. Ви маєте відчувати, яке тепло у вас зараз відбувається в коліні. Зробили такий масаж на 15 секунд. І тоді також ось такими круговими рухами робимо масаж коліна повільно, плавно. Ви маєте відчувати, як у вас іде розігріваючий ефект. Друзі, якщо у вас болять коліна, виконуйте ці вправи. І вже через одне або навіть два тренування ви відчуєте обов'язково полегшення. А ми з вами зустрінемося в наступному відео. До нових зустрічей, друзі!